Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночі літні капці. Дані капці – ідеальний вибір для тих, хто шукає зручне та стильне взуття. Вони ідеально підходять для активного відпочинку, незалежно від того, збираєтеся ви на пляж чи до басейну. Капці дуже легкі та гнучкі, забезпечують чудовий комфорт та підтримку для ваших ніг. Нековзка підошва гарантує, що ви зможете впевнено ходити по будь-якій поверхні, забезпечуючи надійне зчеплення та запобігаючи ковзанню чи падінню. Їх дуже легко одягати та знімати, доступні в різних розмірах та кольорах. Пропонуємо до вашої уваги жіночі кросівки. Це стильне та зручне взуття для кожної модної жінки. Кросівки мають масивну підошву, що надає їм модного та сучасного вигляду. Взуття доступне в білому та чорному кольорі, що робить його досить універсальним. Вони розроблені з дихаючих матеріалів, тому ваші ноги будуть у комфорті протягом усього дня. Одна з їх унікальних особливостей – це те, що вони збільшують зріст. Взуття підходить як для весни, так і для осені. Пропонуємо до вашої уваги жіночі весільні туфлі. Дані туфлі – це стильне та універсальне доповнення до будь-якого гардеробу. Доступні в різноманітних кольорах та розмірах. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які гарантують їх міцність та довговічність. Завдяки своєму дизайну вони будуть дуже комфортними для носіння протягом усього дня. Кришталеві прикраси зверху додають відтінок розкоші та гламуру. Вони дуже універсальні, тому підходять як для офіційних, так і для повсякденних випадків.
Пропонуємо до вашої уваги жіночі кеди. Дані кеди – це ідеальне поєднання моди та комфорту. Взуття має зручну платформу, яка забезпечує невелику додаткову висоту. Підошва виконана з високоякісних матеріалів, яка надає їй довговічності у повсякденному носінні. Білий колір взуття надає йому чистий та класичний вигляд, який легко поєднати з будь-яким одягом. Зручна устілка забезпечує підтримку ваших ніг, гарантуючи, що ви зможете носити їх цілий день без будь-якого дискомфорту. Взуття доступне в різних розмірах, тому ви зможете знайти ідеальний варіант. Пропонуємо до вашої уваги жіночі черевики зі шкарпеткою. Дані черевики – це модний та зручний варіант для жінок, які хочуть додати нотки стилю своїй колекції взуття. Вони мають в'язану конструкцію носка, яка облягає ноги, забезпечуючи щільну та зручну посадку. Черевики мають товсту підошву, що робить їх придатними для тривалого носіння. Крім того, вони чудово пропускають повітря, тому ваші ноги будуть в прохолоді протягом усього дня. Вони доступні у різних розмірах та кольорах, тож ви зможете обрати той, який найбільше вам до вподоби. Пропонуємо до вашої уваги жіночі босоніжки. Дані босоніжки – це модний та зручний варіант для жінок, які хочуть додати нотки стилю своїй колекції взуття. Босоніжки мають класичний дизайн та високий каблук, тому вони підійдуть для будь-якого випадку. Завдяки відкритому носку ваші ноги будуть у комфорті навіть протягом тривалого носіння. Доступні в різноманітних кольорах та розмірах. Їх можна чудово поєднувати з сукнею для офіційного заходу або з джинсами для більш повсякденного образу.
Пропонуємо до вашої уваги жіночі елегантні туфлі. Дані туфлі – це стильне та універсальне доповнення до будь-якого гардеробу. Доступні в різноманітних кольорах та розмірах. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які гарантують їх міцність та довговічність. Завдяки своєму дизайну вони будуть дуже комфортними для носіння протягом усього дня. Кришталеві прикраси зверху додають відтінок розкоші та гламуру. Вони дуже універсальні, тому підходять як для офіційних, так і для повсякденних випадків. Пропонуємо до вашої уваги жіночі чоботи челсі. Дані чоботи – це стильний та практичний варіант для жінок, які шукають модне зимове взуття. Завдяки своєму дизайну на платформі та теплій хутряній підкладці, дані черевики ідеально підходять як для повсякденного, так і для офіційного заходу. Каблук додасть вашому вбранню нотку елегантності, а хутряна підкладка гарантує, що вашим ногам буде тепло та комфортно. Вони чудово поєднуються з джинсами, сукнями та спідницями та доступні в різних розмірах. Виконані з високоякісної натуральної шкіри, що надасть їм довговічності у використанні. Пропонуємо до вашої уваги зимові теплі капці. Це ідеальне взуття для затишної та комфортної зими. Зроблені з легких, м'яких та зручних матеріалів. Ці тапочки зберігатимуть ваші ноги в теплі та затишку всю зиму. Вони розроблені з бавовняною внутрішньою частиною, яка м'яка та комфортна для ваших ніг. Плюшевий матеріал, який використовується на зовнішній частині, забезпечує додаткове тепло та комфорт. Вони дуже легкі, тому їх буде зручно носити. Теплі домашні капці – це чудовий вибір для тих, хто шукає комфорт у прохолодну пору року.